Ну що, друзі, сьогодні відправляємося в нову мандрівку. Вирішили проїхати на самокаті, подивитися, як він в горах, наскільки його вистачить, наскільки мене вистачить. Тому зараз заправляємо і в путь. Зараз дізнаєтеся, куди будемо їхати. Ну що, друзі, на самокаті не вдалося, бо я порахував, що сто кілометрів, це його заряджати. Ми б з вами і до літа не доїхали. Тому пересіли ми на наш літак і відправляємося сьогодні з вами в одне із цікавих місць у Прикарпатті. Це водоспад Кам'янка. Він нам дуже подобається, це вже не перший раз. Коли хочеться поїхати десь недалечко, сто, десь десять кілометрів від Львова, ми відправляємося туди, возимо своїх друзів, знайомих, хто в гості приїжджає. Всім дуже до вподоби, бо місце дуже спокійне, можна насолодитися природою, з'їсти смачного шашличка. Я такого не їв у Львові ніде. Тож, полетіли! Доїхати до водоспадика досить просто. Їдете по дорозі зі Львова в напрямку міста Стрий. Якраз ми проїжджаємо. І потім десь залишається кілометрів сорок ще в сторону Карпат. Там буде село Долина. І в долині наліво. Там є вказівничок, пропустити майже неможливо.
Я не буду це казати.
Ну кажи вже давай,
Ну, що казати?
що по дорозі зупиняємося в АТБшки.
<laughs> По дорозі, по дорозі. Та я не хочу, я буду сміятися.
Ми зазвичай по дорозі зупиняємося в АТБшки, взяти чайок. Марішка взяла собі кофійок, перекусимо трошки і далі рушаємо.
От чим мені подобається дорога після Стрия, що тут вже починаються гори і е, такі пейзажі дуже мальовничі, е, тому хочеться наїхати дуже швидко, а е, оце м, відчуття, коли ти розумієш, що о, зараз буде казка така гірська, бо е, краще гор можуть бути тільки гори з морем. Так, проїжджаємо через річку Стрий. Друзі, дивіться. І не забувайте підписатися, поставити лайк, напишіть коментарі. Гарні, ну погані не треба писати. За таку красу, яку ми вам показуємо. А ви вдома сидите, на ютубчики дивитеся. Тому давайте пальчик вгору поставте. Так, ось поворот сюди наліво. Тут такого, ну як можна подивитися, ось Ісус тут, да, на повороті. Ось якраз сюди повертаєте. Доріжка така не дуже буде йти. Ну, що, краса потребує жертв. Ну що, друзі, їхали ми, їхали і приїхали в Дубаї. Тому, хто хоче попасти в Дубаї, їдьте зі Львова на водоспад Кам'янку і обов'язково не пропустите ви. Е, бо по-іншому зараз в Дубаї я не можу ніяк попасти. А поруч з Дубаї, подивіться, річка, річка Опір. Гірська, зараз дощі пройшли, тому досить вона чистенька. Гарні краєвиди, гарні. От Маринка вам маше, маше, привіт всім передає. Ось так, ловіть.
Знімай бігом.
Лелека! О, вона полетів. Під'їжджаємо, тут такий пост, треба заплатити. Я не знаю, скільки в цьому році. Зараз подивимося. Тим більше, що сьогодні неділя. В неділю вони завжди беруть платню за в'їзд. Послухаємо зараз, що нам скажуть. Так, заплатили ми за двох дорослих і за машину сто десять гривень. Дорога зараз буде гарна, десь кілометр, а потім ще кілометр, десь два, може. Е, така поганенька, але красива. Тому їдьте потихеньку, можна проїхати на будь-яких машинах. На джипі, звісно, краще, але все, я думаю, буде добре. Ось подивіться, яка дорога. Ще дощ пройшов, але нам пощастило, що зараз сонце вийшло, підсушить трошки, щоб там по багнюці не ходити. Ну, хто був, той знає, а хто не був, е, поїдьте. Якщо є можливість у вас десь тут ви недалечко, але ніколи не їздили, або туристи, е, завітайте. Красиве місце. Там багато туристів, особливо у вихідні, автобуси туди навіть під'їжджають. У будні ми були, майже нікого нема. Хто не любить багато людей, той може в будні поїхати. Ось так. Зараз, ох, дорога яка класна пішла. Зараз розгонимося аж кілометрів тридцять на годину. Так, ось, <laughs> я б сказав, дотряслись вже. Дотряслись, дорога ще гірша стала, ніж була. За що гроші беруть, незрозуміло. От тут, бачите, вже починаються машини, і тут не тільки водоспад, біля водоспаду є е, сувеніри, є шашлички, є е, різні смаколики, місцеві напої. Можна щось собі вибрати. Сьогодні, бачу, багато людей буде.
Ну, ось ми і добралися до місця. Подивіться, яка краса. І ось водоспад. Сьогодні він такий повний, шумить. Кого ви більше чуєте, мене чи водоспад? Запах, запах дерев, запах природи. А з цього боку запах шашлика так і манить, і манить туди. Зайди, з'їж мене. Зайдемо. У нас є улюблене місце, покажемо. Кажуть, що його висота десь близько шести метрів. Давайте підемо, спустимося трошки туди. Веде сюди стежечка така, сходи, місце для фотосесій. Ну, скажіть, як подобається? Ставте лайки, якщо подобається. Потім ще підемо, є одне цікаве місце після водоспаду, там, де знімають фільми жахів. Так, ну, не познімати тут, це, знаєте, багато пропустити. Величезні, тут і сосни, і смереки, нам пощастило. Небо не зовсім блакитне, але краще, ніж дощ. Дивіться, можна годинами дивитися, сидіти, насолоджуватися природою.
Тече річка, тече бистро. Тут колись працювала тарзанка, але скільки ми тут були, я жодного разу ще не бачив, щоб тут хтось переправлявся. Можливо, це вже небезпечно. Ну, а тут люди сидять. Така локація така в стилі деревенському. Зробимо рекламу Наді. Можете подивитися, що по чому. Надя, з тебе лайк. Як думаєте, Маринка чим займається?
Шукаю інтернет.
Думаєте? А, шукає інтернет. <laughs> До речі, інтернета тут немає. Тому, якщо збираєтесь сюди, то забудьте про інтернет. Викладати, дивитися нічого не зможете. Тільки їсти шашлик і насолоджуватися водоспадом. Хоча я помилився. Маріна каже, якщо спуститися по сходах прямо-прямо от на це місце, то тут є чотири джі. З цього боку три джі, там два джі, там взагалі ні, ні джі. Шльоп-шльоп. Мандруємо по калюжах. Зараз направляємося до Мертвого озера. Шлях до нього буде йти вгору. Я вже сам себе налаштовую, як мені треба, які зусилля треба мати, щоб піднятися.
А назад буде легко. Подивіться, тут є бесідки. Можна самостійно приїхати, розкласти свою поживку. Дітки граються, дитячий майданчик зробили. З цього боку теж є шашличок і красиві сосни, і блакитне небо. Це поєднання зеленого, синього. Дуже приємні кольори. Ось ближче ця полянка мрій, місточок через річку. Весною дуже приємно знаходитися, коли все тільки розпустилося. Краса неймовірна. Є майданчик для діток. Ось починається маршрут озера Журавлине, триста п'ятдесят метрів вгору. Як бачите, тут ще є шлях пам'яті Юрія Руфа. У Львові є вулиця навіть цього хлопця Юрія Руфа. Ну що, починаємо сходження. Тут такі сходинки йдуть. Нормально, ну, важко, хто не готовий. Я кожен день... О, ящерка, ящерка, дивись. Кожен день хожу один раз по сходам. Ось така доріжка веде до озера Журавлиного, ще по-іншому його називають Мертве озеро. Зараз подивитися, чому воно мертве. Дійсно. Ой, яка зараз погодка гарна стала. Подивіться навкруги, як красиво. Фух, вже, мабуть, метрів сто пройшли. Важка дорожка.
О, хто хоче, може відпочити. Зараз сходи закінчилися і трошки доріжки прямої. Я не тренований. Треба вагу скидати. Тому я, до речі, заради вас роблю це відео, тому що я тут вже був. А вам треба поставити лайк за те, що я пішов і ще раз для вас спеціально знімаю. І підписатися не забудьте. Так, наступний етап по камінцям пролягає. Будьте обережні. Ніг у вас небагато. Якби їх там штук сто було, то одна-дві нічого, а тут це вже серйозно. Так. Але рухаємося вперед, незважаючи ні на що. Не забувайте, люди, що ми просуваємо вперед не тільки своє тіло, але і красу нашої країни, і україномовний контент. Вперед, вперед всі. Іди, Маринка. І знову каміння. І наступний етап. Знову пішла така дерев'яна драбинка, сходики. Нормально вже, я звик трошки йти вперед. Добре, що сьогодні спеки нема, дощик пройшов.
Навіть підіймаються.
Хто підіймається?
Дітками.
З дітками. Та я ще є як дітки. Ну ось, майже ми і дійшли. Коли побачите річку невеличку, струмочок, місточок, це і означає, що ви біля озера. Туди містичний рув, пролягає стежка, я туди не піду. Дуже страшне місце. Якщо ви дуже боїтеся темряви, ніколи не приходьте сюди. Я жартую. Тут спокійно, співають пташки. Сьогодні, до речі, класно, людей мало. Взагалі тут буває достатньо багато людей. Тому ми молодці, зібралися сюди. І вам раджу. Навіть жаби не квакають. Але небо, небо це супер.
Ось таке мертве або журавлине озеро. Ну і починаємо спускатися тією ж тропкою. Спускатися теж, я вам скажу, треба обережно. Дивіться мені, не впадіть. Марина, ти особливо, бо ти така, так і шукаєш собі пригоди, де б впасти.
Я така. Ну, не сьогодні.
Не сьогодні, пообіцяла. А зараз направляємося, ще є одне місце. Хто хоче спрагу свою вгамувати, є жива водичка. Так, ну коли спустилися вниз, ідіть наліво трошки вгору і можна побачити живу воду. Попити. Гарна водичка. Я вже декілька разів пив і все зі мною нормально. Можете і ви спробувати. Ось джерело, про яке ми казали, як бачите, люди приїжджають, набирають, кажуть, хто п'є цю воду, грошей дуже багато має. Спробую я, ми пляшок не взяли, тому так, зручно.
Солоденька.
Дівчина бандерівка воду набирала, про червону калину голосно співала, на колінах стоя молитву читала, збережи Україну, Господа благала. Господи, збережи нашу країну. Справжня, справжня водичка. Тече річка, тече бистра.
Яка стежечка красива. О, не можу, не можу не засняти такі красоти. Водичка. Величезні смеречки. Вода прозора. Повернулися ми до водоспаду. І настає час нашої постійної рубрики «Перекус». Ми дуже полюбляємо е, саме ось тут у Бойка зайти. Дівчата тут смачно пропонують нам страви, подивіться. Ціни які. Дуже великі порції. Я знаю, раніше ми їли і шашлик, і юшку. Колись взяли бограч. Ледве з'їли, а ще потім шашлик. Тож давайте до них завітаємо. Зайняли ми місце. Ми колись тут були, подивіться, з виглядом на водоспад, на ліс. Зараз будемо замовляти. Ось замовили ми. Що ми замовили? Ой, смакота яка. Грибна юшка. Подивіться, скільки грибів. Біленькі, смачненькі. Запах який. Під шум водоспаду. Ще замовили шашличок, ще не принесли. Потім покажемо.
А до юшечки ще такі ось гріночки з кропчиком і часничком.
Як вчасно ми прогулялися, пішов дощик, навіть на камеру видно. Ну, нічого, ми сидимо під дашком і їмо юшку. Вже принесли нам ще капустку. Смачного. А ось ще до нас прийшов карпатський кіт. Шашличок, під шум водоспаду. Оце тема. Краса.
Все, поїли, об'їлися, ви бачили, які порції величезні. Хлопці, завітайте у Бойка. Вони нам нічого не давали. Ми так рекомендуємо від душі. Дівчата і хлопці добре готують. Шашлик смачний, юшка смачна, кот смачний, живий ще. Ну що, будемо рушати додому, до Львова. Дві годинки проїдемося. В дорогу. Ось ми зупинилися біля річки. Всі знають річку Стрий. Десь в ній є шматочок водоспаду Кам'янка. А на цьому наша сьогоднішня подорож закінчується. Не забудьте обов'язково поставити пальчик вгору. Вам це нічого не коштує, а нам приємно. Напишіть, де б ви порадили побувати, куди ще поїхати. І обов'язково підписуйтесь на наш каналчик. Ми будемо радувати вас новими відео. Па-па!